Привіт! Багатьох лякає структура папок у Linux. Виглядає як якась абракадабра, правда? Але я вам скажу, насправді там усе неймовірно логічно. І сьогодні ми з вами вирушимо у таку собі подорож, щоб у цьому переконатись. І щоб це все зрозуміти, найкраще уявити файлову систему, ну, скажімо, як план великого добре спроєктованого міста. Це не просто хаотичне нагромадження будівель. Ні, це чітка інфраструктура. І як у будь-якого пристойного міста є генеральний план. У нашому випадку він називається FHS. Ну що, готові до екскурсії? Ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з генплану, потім подивимось на фундамент, зазирнемо в урядовий квартал і диспетчерську вежу, прогуляємось житловими та комерційними районами, а наостанок завітаємо до логістичного центру нашого міста. Так от, це наше місто збудоване не абияк. В його основі лежить чіткий архітектурний план – File System Hierarchy Standard, або скорочено FHS. Цей стандарт гарантує, що незалежно від дистрибутиву Linux, чи то Ubuntu, чи Fedora, чи Arch, ви завжди знатимете, де що шукати. Що ж це за звір такий, цей FHS? Ну, по суті, це набір правил, такий собі будівельний кодекс, який каже, яка папка за що відповідає. Завдяки йому і програми, і люди, тобто ми з вами, завжди знаємо, де шукати потрібні файли. Це робить систему передбачуваною і, що найголовніше, стабільною. А нашу екскурсію ми починаємо з самого-самого фундаменту. З основи, на якій тримається все місто. Це кореневий каталог.
Кореневий каталог, який позначається просто слешем, це, знаєте, альфа і омега всієї файлової системи. Абсолютно кожен шлях до будь-якого файлу починається саме звідси. І що важливо, повний контроль над цим фундаментом, право щось тут змінювати має лише один користувач – root, головний архітектор системи.
Гаразд, з фундаментом розібралися. Тепер переходимо до першого району нашого міста. Назвемо його Урядовий квартал. Тут зібрані всі життєво важливі служби, без яких місто просто не зможе працювати, особливо в якихось критичних ситуаціях. Ось такий короткий огляд цього району. У нас є БІН, це, скажімо, комунальні служби для всіх мешканців. СБІН – це вже міська адміністрація. БУТ – це наша електростанція, яка, власне, і запускає все місто. Ну і ЛІБ – це ключова інфраструктура, як водопровід чи каналізація. Так в чому ж ключова різниця між BIN та SBIN? А все просто. Уявіть, BIN – це набір інструментів, доступний кожному мешканцю, подивити список файлів командою ls або скопіювати щось за допомогою cp. А от SBIN – це вже інструменти для мерії, для адміністраторів. Команди на кшталт ifconfig для налаштування мережі чи reboot для перезавантаження всього міста вимагають, знаєте, особливих повноважень.
Рухаємось далі. На черзі диспетчерська вежа. Це такий собі нервовий центр нашого міста. Саме тут пишуться всі правила, зберігаються важливі документи і, що найцікавіше, ведеться моніторинг життя міста в реальному часі.
У цій нашій вежі є три основні поверхи. etc – це мерія, де лежать усі закони та постанови. Proc – це ніби звіт про трафік у реальному часі, який показує, що і куди рухається. А SYS – це моніторинг стану всіх комунальних мереж нашого міста.
А ось це справді цікаво. Каталог etc. – це буквально мозок системи. Саме тут лежать файли, які визначають, як буде працювати мережа, які є користувачі, які сервіси запускатимуться. І, до речі, історія назви etc. – це взагалі окрема пісня. Etc., тобто і так далі. Колись давно туди просто скидали все, для чого не знайшлося кращого місця. Така собі комора. А з часом вона перетворилась на головний центр конфігурації.
Каталоги proc та sys – це взагалі магія. Вони віртуальні. Тобто файлів, які там лежать, насправді не існує на диску. Їх генерує ядро системи на льоту, коли ми до них звертаємось. Proc з'явився першим, щоб давати інформацію про процеси. Але з часом він перетворився на такий собі, знаєте, безлад, звалище даних про все на світі. І щоб навести лад, інженери створили SYS – чисту структуровану систему спеціально для інформації про пристрої та драйвери. Це чудова ілюстрація того, як еволюціонує дизайн операційних систем.
Так, урядові будівлі ми оглянули. А тепер час подивитись, де живуть і працюють мешканці нашого цифрового міста. Тобто ми, користувачі та наші програми.
Тут у нас три головні зони. Home – це наші житлові будинки, приватний простір. USR – головний діловий та торговий центр, де знаходиться більшість програм. Ну а OPT – це такі собі спеціальні бізнес-центри для великих корпорацій.
Отже, каталог Home – це наша приватна власність. У кожного користувача тут є свій будинок, де лежать особисті документи, фотографії, налаштування програм. І, до речі, є дуже крута практика виносити Home на окремий розділ диска. Навіщо? А тому, що можна повністю знести і перевстановити систему, а всі ваші файли залишаться цілими і неушкодженими. Дуже практично, погодьтесь.
А ось іще один цікавий факт з історії. Чому так багато програм лежить саме в /usr? Це такий собі привіт з минулого. У перші дні Unix жорсткі диски були, м'яко кажучи, крихітними, тому на основному диску залишали тільки те, що було абсолютно необхідне для завантаження, а все інше – програми, бібліотеки – виносили на другий, більший диск, який монтували в каталог /usr, що розшифровується як User System Resources або ресурси користувача. І ця традиція збереглася донині.
А що ж таке OPT?
Ну, це, можна сказати, район для легіонерів, для програм, які не грають за загальними правилами файлової ієрархії Linux. Зазвичай це якесь проприєтарне ПЗ. Замість того, щоб розкидати свої файли по bin, lib, etc, така програма ставить усе в один власний каталог, наприклад, opt дріб Google Chrome. Дуже схоже на те, як програми встановлюються у Windows, правда? І ось ми прибули до останнього району нашої екскурсії. Це логістичний центр нашого міста. Місце, де обробляються всі динамічні дані, від пошти і логів до якихось тимчасових файлів.
Тут у нас два головні об'єкти. Var – це величезні склади і поштове відділення, де постійно кипить робота. І temp – це такі собі публічні контейнери для тимчасового сміття, куди можна щось скинути.
Отже, var – назва походить від variable, тобто змінний. Тут все постійно рухається. В підкаталозі var/log зберігаються всі журнали подій. У var/spool – черги завдань, наприклад, для друку. Var/lib – бази даних програм. По суті, var – це такий операційний центр, де зберігаються всі дані, що постійно оновлюються.
А от каталог TMP, скорочення від Temporary, тобто тимчасовий, це місце для файлів, які потрібні тут і зараз. Будь-яка програма чи користувач може створити тут файл. Але золоте правило: ніколи не зберігайте тут нічого важливого, бо при наступному перезавантаженні системи цей каталог швидше за все буде повністю очищено.
Отже, як бачимо, структура файлової системи Linux – це зовсім не випадковість. Це дуже продумана архітектура, відточена десятиліттями. І саме вона є однією з головних причин легендарної надійності, безпеки та потужності цієї операційної системи.
Наша екскурсія добігла кінця, тепер карта нашого цифрового міста у нас в руках, і виникає логічне питання: а який район захочеться дослідити глибше в першу чергу?